Пролетели года, отгремели бои, отболели, отмаялись раны твои, но великому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Все те же по улицам люди, все те же дожди за окном, а твой вертолет не прибудет на маленький аэродром. Свеча на столе у портрета и хлебом накрытый стакан. Свои у войны есть приметы, но время не вылечит ран. Молчат после третьего тоста, глаза закрывая друзья, а к боли привыкнуть не просто, к потерям привыкнуть нельзя. Туман над полоской взлетной и в жизни туманы вокруг, а небо строкой пулеметной зачеркнуто сразу и вдруг.
Я прошу вас вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся з афганської війни, хвилиною мовчання.
І сьогодні ми чітко знаємо, що у Білій Церкві проживає 855 сімей, в яких є ті, хто був в Афганістані. Біла Церква, в першу чергу, це 72-га дивізія. Ну, сьогодні бригада, а тоді дивізія велика, з якої від'їжджали офіцери, з якої від'їжджали сверхсрочники. От. Це велике населення одного з найбільшого міста Київської області, яке прирівнюється до обласного центру по кількості населення. І через що велика кількість молодих людей 18 років теж була призвана через воєнкомат, і вони потрапляли в Афганістан. Ви знаєте, кожна зустріч це така маленька історія. Тобто, що вони розповідають, чи їхні рідні. І я впевнений, що якби от кожному із вас дати сьогодні можливість, ну просто що по часу нереально, але дати можливість, і якби ви розповіли про своє перебування там, це теж буде, ну, невеличка історія. Я хотів би вам подякувати. Подякувати за що подякувати? За те, що ви не посоромили себе, не посоромили свої сім'ї, за те, що ви з честю вийшли з тієї ситуації, дуже непростої, страшної ситуації. Я думаю, що вам сподобається той вечір, який ми готуємо в п'ятницю в 16:00 у ДК Шинників. Отакі сувенірчики ми хочемо вам сьогодні вручити. Це солдатська фляга, пуста, зразу хочу сказати. Ну, да, Юрій Олександрович. От. І з пам'ятним такою надписю про ювілейну дату, щоб у вас в домівках ваших була, щоб і ваші внуки, і діти знали.